двадцять восьме вересня, субота. Знання Отця. Написано: ніхто не знає Отця, крім Сина, і того, кому Син відкриє Його. Бог пізнається тільки у Христі, тільки так, як Він відкривається через Христа. Бо Бог, бувши у Христі, примиривши з собою світ, Він є Бог, явлений у плоті. Він Бог із нами. Написано також: святіть суботи мої, і вони будуть знаменням між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш. Бог пізнається у святкуванні суботи. Мета суботи в тому, щоб той, хто святкує її, знав, що Господь є його Богом. Оскільки Бог пізнається у святкуванні суботи і тільки в откровенні Ісуса Христа, то, звісно, істинним є те, що справжнє святкування суботи пізнається тільки у Христі, а істинне пізнання Христа відоме лише у святкуванні суботи. Оскільки Бог пізнається тільки тими, кому його відкриває Христос, а субота є знаком, за яким вірянин може дізнатися, що Господь є його Богом, то безсумнівно субота є знаком, за допомогою якого той, хто святкує її, може знати, що Господь є його Бог, як Христос відкриває його. Написано: день сьомий – субота для Господа Бога твого. А оскільки субота є знаком, за яким, святкуючи її, ви можете знати, що я Господь, Бог ваш, то безсумнівно, що сьомий день є знаком, за яким той, хто святкує його, може знати, що Господь є Бог, як відкриває його Христос. Те, що багато людей і навіть християн не вірять у це, не впливає на істинність цього твердження. Це є істина, навіть якщо ніхто на землі ніколи в неї не вірив. І будучи істиною, люди, навіть християни, не вірячи в неї, просто позбавляють себе її гідності та сили. Ніхто не має, ніхто не знає Отця, крім Сина, і того, кому Син відкриє його. Святіть суботи мої, і вони будуть знаменням між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш. День сьомий – субота для Господа Бога твого. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.